Добрий день всім! Якщо у вас, як і у мене, ціла купа футболок і ви їх хочете викинути,
Не викидай!
тоді у мене для вас є дуже гарна ідея, як з такого непотребу перетворити ось такий гарний шедевр. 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 Коротше, таку гарну картину. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен ось такий пінопласт, без тих пупиришок. Нам потрібна роздруківка картинки, яка вам подобається. Також нам потрібен гострий ніж, пилочка або для кутикули, будь-що. І ручка, бажано, яка не пише, або простий олівець. І так, прикладаємо картинку до пінопласту і гострим ножиком, лезом е, ріжемо по, по контурі, так, щоб ніж входив в пінопласт. От що в нас вийшло. Тепер ми ручкою або олівцем проводимо по, по контурі, заглиблюємо всередину. Ну, можна взяти ось, кого нема такого, от просто олівцем для того, щоб зробити глибший рівчик. Беремо жовту футболку і вирізаємо шматочок тканини. Так, ми його вирізали, прикладаємо тут, де крилишко, і за допомогою такого гострого, це як, можна сказати, що це пілочка, і запихаємо по контуру ось так вглиб. Лишну тканину ножницями ми обрізаємо. І ось це все, що лишнє, ми його запихаємо ось так всередину, щоб не торчали ось ці відрізки. Глибина пінопласту нам дозволяє, так що можна запихати поглибше. Ось так. І ось так запихається, і ваша дитина зайнята на годину з половину. Якщо у вас є така ситуація, як і в нас, що треба е, зробити око або вирізати якусь частинку, тоді ми натягуємо більшу, всередині робимо на, надріз, око треба поміняти, і вже по краях ми запихаємо, скільки нам треба. Зробили от ми надріз, і тепер можемо запихати по краях. Дивимося, скільки нам треба надрізу. Ось зараз будемо закривати ротик. Сам беремо кусочок тканини, прикладаємо і вже ось по контуру будемо вирівнювати і запихати.
Отак, тут зуби, по контуру зубів. Те, що за контуром, ми його будемо відрізати. Якщо є якісь складочки, це не страшно, їх можна всі виправити і, і запхати. Так що, ось так. Якщо у вас щось не виходить, щось не виходить, ви можете заново витягнути це все і поміняти, або вам колір може не підходити, або е, ви зробили якусь помилку, або зробили надріз, або ще щось. Так що ця техніка дуже класна і розвиваюча. І за допомогою красок можна зробити ось такі гарненькі маленькі бліки. Отже, у нас вийшло. Лишиться тільки обтягнути ось тут фон і ще якісь такі маленькі деталі. І головне, якщо будете брати пінопласт, то треба брати ось такий, ну, я не знаю, як він називається, твердий. Це для картини трошечки поганий. Всім гарного дня і творчої наснаги!